Вітаю! Мене звати Василь, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу записати відео з підсумками року, з очікуваннями майбутнього року і трошки філософії, не можу я без цього. Е, почати хотів би з того, що я не підтримую ці мовні срачі і всі ці розмови, чому не державне. Э, поэтому я буду переходить и на русский язык в том числе, потому что живу в Украине более сорока лет, прекрасно понимаю, кто где как общается. Э, тем более, находясь в зсу, знаю, вижу и понимаю, как общаются здесь. Э, от, значить, э, на прийнято в, на Новий рік там загадувати бажання і така невеличка е, незрозумілість, неясність, там, а що ж це нам цей рік принесе майбутній. Е, я хочу сказати, що ніякої неясності немає, ніякого сюрпризу, все, в принципі, очікувано, прогнозовано, е, що буде в наступному році. Е, тому що сьогодення, е, воно определяє те, що буде завтра. Е, приведу такий побутовий приклад. Е, ви виходите на лестничну площадку, бачите свого сусіда, він каже, все, я там через рік стану чемпіоном світу по боксу. Ввечері ви йдете з роботи, бачите цю саму людину, сидить на лавочці, допиває третю банку пива. Е, завтра ця ситуація повторюється, післязавтра ця ситуація повторюється, і ти чітко розумієш вже, не через рік, ти розумієш це вже сьогодні, на третій день, ти розумієш, що заявлена мета не буде досягнута, тому що для того, щоб досягнути цю мету, треба працювати кожен день. Ти повинен бачити цю людину на спортплощадці, на турніках, там, на кросі, десь в секції боксу, ну точно не з банкою пива. Ось. Тому ще назначена дата ще не настала, але ти вже чітко розумієш, знаєш, що вона не буде виконана. Так само і з очікуваннями від наступного року. Війна йде вже чотири роки. Ми чітко можемо знати, поставимо там декілька маркерів і будемо знати вектор, куди все йде, до чого все йде. <laughs> На четвертому році в нас вже немає світла. Немає світла і вся ця історія з мобілізацією, з Т Ц К, з корупцією, з держвитратами, з усім, з усім, ми всі це бачимо. Тому немає ніяких секретів, це можна не говорити прямим текстом в очі. Ми всі знаємо, до чого і куди все йде. Тому е, ніяких там радужних вітань, поздоровлень я сказати не можу, в мене язик не повертається. <clears throat> Тепер, е, стосовно е, поточної ситуації, також е, В кожного з нас є свій бекграунд, є розуміння, є знання, є там мотивація, бажання дивитися і бачити, розрізняти те, що ти бачиш. Е, спілкуючись з людьми, я, допустим, бачу такий феномен. Курець курить щодня, і я його питаю, ти взагалі читаєш, що написано на сигареті, що це шкідливо, які там наслідки? Ні, не читаю. А чого ти не читаєш? Ну, тому що це, типа, буде знання, і потім воно мене буде преслідувати і доведеться кидати курити. Тобто людина спеціально не звертає увагу на проблеми і живе так, як живе. Значить, те, що я буду далі говорити, воно не стосується таких людей. Будь ласка, перегортайте, дивіться, все у вас в порядку. Я звертаюся до людей, які дивляться, бачать, відчувають і не, <laughs> не змиряються з цим. Тільки до цих людей я звертаюся. Значить, звісно, я буду використовувати той, те знання, той досвід, який він в мене є, він в мене доволі широкий. Те, що зараз відбувається, мені дуже нагадує події сторічної давнини. Сторічної давнини, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Що саме я маю на увазі? Дуже просто. Україна і декілька в нас є очагів. очагів. Значить, в Києві Петлюра з Скоропадським чубляться за владу, там інші діячі, не суть важно. В Києві люди займаються владою, ділять, продають то Англії, то Франції, то Німеччині, кому поведеться, хто більше предложить. На Заході в нас Західноукраїнська Народна Республіка, теж українська, західна, звісно, українська республіка, теж там у них свій огород, це таке. От. А на півдні махновці рубляться на ножах з усіма навколо за безпосередньо незалежність, за свободу і за свою землю. Як то кажуть, відчуйте різницю. Значить, закінчується все це дуже просто, ми знаємо цю історію. Приходить сюди більшовицька влада і махновців вирізають фізично в ноль. А Західноукраїнська народна армія вливається в ряди побідоносної Красної армії. Окей, те, що ми маємо зараз, е, маємо наслідок цих подій, в тому числі. Але є ще один нюанс, я хотів би відступити ще далі в історію. Е, перед цим, перед тисяча дев'ятсот сімнадцятим — тисяча дев'ятсот двадцять першим роками в нас був ще інший конфлікт. Е, в нас була Козаччина, а в Козаччині були дві таких субстанції, які е, зовні схожі і тільки зовні схожі. Були так звані реєстрові козаки і були чорні козаки. Що таке реєстрові козаки? Це українці етнічні, звичайно, хоробрі, мужні люди, які е, служили за гроші. Служили комусь за гроші. Вот. І служили вони різним там Польщі, Московії, іншим хлопцям. І були чорні козаки, які служили самі собі. Вони вступали в союз, вирішували якісь свої питання, але вони нікому не служили, за гроші не присягали нікому. Так от, ці дві субстанції, вони абсолютно різні. Да, вони зовні схожі, да, це етнічні українці, да, все, да, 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 але це, вибачте, різні субстанції. Є пуля, а є інша субстанція. Так ось, це все століттями в Україні існує і існує і зараз. У нас є реєстрові козаки, а є чорні козаки. Чорні. Знаєте, чорні, отакі чорні. І е, конфлікт цей вийшов на новий рівень в Україні. Вийшов він на новий рівень двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли реєстрові козаки почали роздавати зброю чорним козакам. І чорні козаки витягнули всю цю історію. А тепер все це продовжується. В Києві чубляться за владу, а десь там чорні козаки на півдні України щось там мусолять цю орду. Е, до чого я все це веду? Не треба говорити вслух, не треба говорити прямим текстом, ми всі все розуміємо. Звичайно, я звертаюся до людей розумних, обізнаних, кмітливих, допитливих, які бачать, чують, спілкуються між собою. Е, ніякого іншого виходу в нас немає. Вихід є тільки один. Ось, або ми це робимо, або ми всі тікаємо. З Новим роком! Е, зрозумів, що не дописав е, один важливий е, аспект. Взагалі я е, не готувався до цього, ніякого тексту не писав, тому це трохи сумбурно і доводиться звертатись всередину, тому вибачайте. Е, але, повертаюсь, вибори, вибори. Вибори, очікування виборів і очікування змін пов'язане. Е, по-перше, е, нельзя выиграть у казино. Это невозможно физически, теоретически. Э, нереально и абсолютно. Это первое. Второе, что хочу сказать. В Україні за тридцять п'ять років було проведено безліч виборів, безліч, безліч виборів, будь-яких виборів. І ми бачимо динаміку. Давайте візьмемо динаміку України, розвитку, візьмемо демографічну, так звану, візьмемо кількість населення, візьмемо народжуваність, візьмемо е, добробут, там, і всі-всі купу візьмемо різних параметрів, ви всі це знаєте, хто де як жив. Візьмемо дев'яносто перший рік і далі, далі, далі. І візьмемо ще один важливий нюанс. Я хочу, щоб ви звернули на нього увагу, явка на вибори. В, за референдум, коли проводився референдум за незалежність України, ми мали найбільшу явку за всю історію України. дев'яносто цілих три відсотки з тих, хто приймав участь в голосуванні, проголосували за незалежність України. Стосовно всього цього, Там, до речі, етнічний склад цікавий був, і державної мови не всі говорили, але голосували за незалежність. Е, окей, до чого я веду? Що, е, значить, повертаємось до реєстрових козаків і чорних козаків. Е, реєстрові козаки, звісно, вірять в вибори. А чорні козаки розуміють, за чий рахунок живуть, живуть <laughs> реєстрові козаки. Тому е, у чорних козаків немає ілюзій стосовно виборів, тому що ми бачимо, які приймаються закони по ФОПам, по тарифам. Е, ну, це не життєздатна субстанція. Дивіться, якщо ми копнемо ще глибше, е, в нас був Радянський Союз, е, частина якого була Українська Соціалістична Радянська Республіка, і ми жили, я в ній народився. Ось, так ось, Советский Союз, несмотря на всю его там мощь, потугу, бла-бла-бла, вот это вот все, он был э, самостоятельным, он сам себя окупал. Но как он себя окупал? Он покупал пшеницу все там семьдесят лет своего существования. Да, он оплачивал это другими своими достижениями, но он не был, э, то есть он сам себя обеспечивал, вот, но он зависел от э, многих других стран и в технологиях, и в разработках, и во всем, он во всем зависел. Да, он сам себя обеспечивал за счет своего богатства. Україна як держава виникла як осколок цієї імперії соціалістичної Радянського Союзу, як осколок. Сам Союз був не самозабезпечуваним. Стосовно там, допустим, той самої пшениці, він не виробляв пшеницю для свого споживання до кінця. Так само і Україна – це відколовшийся осколок Совєтського Союзу. Осколок от не самообеспечиваемого государства. Было не самообеспечиваемое государство, от него откололся осколок. И этот осколок не переосмыслил вообще, ну, ничего. Ні територіальний устрій, ні кількість державних чиновників, ні мету існування, ні збройні сили, ні форм, вообще нічого. Нічого. Ми ж бачимо, ось четвертий рік війни, подивіться кількість змін, які внесені в, там, в кількість чиновників. У нас державні адміністрації окупованих е, міст живуть, отримують бюджет, отримують зарплати, соцзабезпечення, отримують бюджети і використовують бюджети на четвертий рік війни. Коротше, до чого я веду? Ніякої рефлексії немає, ця система не життєздатна, і ми всі це бачимо. <laughs> Три роки виділяли. Я сміюсь, тому що, ну, інакше доведеться плакати. Як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась.
Гроші виділяються на захист енергоструктури. Правоохоронні органи дивляться, фіксують, фіксують порушення, фіксують. А потім прилітає ракета і розпіздовує нахуй все це. І е, правоохоронні органи це фіксують теж. Вот. І в итоге е, чорні козаки не мають нічого, а реєстрові козаки мають зарплату, соцобезпечення і все остальне, все в них хорошо. Один реєстровий козак другого реєстрового козака не накаже, звісно. А як він накаже? Кого? Кума свого. Так от, стосовно виборів. Е, вибори происходять по правилам. І ці правила не ми з вами пишемо. Вони написані правила. Тепер стосовно людей, які там вірять в вибори, будь ласка, не дивіться мене, я, я нічого вам не докажу. Це релігійна віра. Значить, бажання виграти на виборах і отримати зміни – це щось інфантильно дебільне. Тому, на жаль, нам не по дорозі. Значить, це як грати в футбол. Ти граєш по правилам, граєш в футбол, а проти тебе грає команда, яка не грає по правилам футбол. І взагалі не футбол. І баскетбол, і галі, і волейбол, і гандбол, і все. Вони все використовують. А ти граєш як футболіст. Це неможливо, це нереально. Це по-перше. По-друге, навіть якщо уявити, що вибори виграє порядна людина, все отлично, ця людина або ця команда, вона буде працювати в законодавчому полі, яке існує. Ці закони, вони писалися частково ще в Радянському Союзі, а потім вони писалися в Україні, вони писалися не для роботи, не для розвитку. Вони для інших цілей писалися, іншими людьми для інших цілей. Це другий нюанс. Третій нюанс, самий головний, е, значить, людина. Людина має свої психофізичні параметри, фізіологічні параметри. Людина не може бути сконцентрованою на сто відсотків там, двадцять чотири години на добу. Наша ситуація, в якій ми опинилися, вона унікальна. Ніде ніхто в світі не залишався в такій ситуації. Ніколи. Україна – це взагалі унікальна країна, унікальна з точки зору викликів, які тут виходять. І ці виклики, вони дають можливість розвиватися і досягати унікальних здібностей. Але ці унікальні здібності, вони потребують великого розуму і зусиль. До чого я це все веду? Наша ситуація, вона потребує окремого підходу, не такого, як в інших моделях. Це по-перше. По-друге, людина, керівник, команда керівників, вони мають свої обмеження. Вони не можуть бути двадцять чотири часа і все розуміти. В них є компетенція, в них є знання, в них є залежності, їх можна підкупити, їх можна оболгати, їх можна в медіапросторі унічтожити, їх можна знайти якусь історію, яка в кожного з нас є історія, бекграунд, який можна знешкодити. І тому оце ідолопоклонство, це типа обожествлення лідерів або там ще щось, це путь в нікуди, воно не, не досягне ніякого досягнення. Це е, другий нюанс. І тепер е, нюанс два А. Значить, людина, яка, люди, які підуть і візьмуть на себе оцей тягар того, що є зараз. Ви уявляєте людину, яка з совістю, з чесністю, з, там, з мудрістю піде по цим правилам, буде їх змінювати, і це все там смертельна небезпека, і не тільки його. Ви уявляєте, де такі люди? Я не уявляю. Тому вибори – це не варіант. Він нічого не вирішить. Він продлить поточну історію. Це точно. Тому вибори – це не варіант.